П'ять регіонів Росії готують референдум щодо проголошення незалежності. Як передає Т С Н, їхні лідери також хочуть воювати на боці України та просити допомоги у НАТО та Є С щодо від'єднання від Російської Федерації. Досить годувати Москву, досить дохнути за Кремль. Вихід лише один – голосуй за незалежність своїх республік. Вибирай щасливе майбутнє для себе та своїх дітей. Закликають татарський, башкортський, чеченський, бурятський, ойрат, калмицький народи. Президент Польщі Анджей Дуда в інтерв'ю Ле Фігаро заявив, що Російська Федерація може перемогти Україну. Якщо найближчими тижнями не відправимо Україні військову техніку, Путін може перемогти. І ми не знаємо, де він зупиниться. На думку Дуди, наразі суттєвою перевагою окупантів є люди військові, на яких Росії начхати. Для наближення перемоги Зе Ес У необхідно щодня ліквідувати певну кількість окупантів. Про це розповів радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Цитує Укрінформ. Нам вдень треба робити не по тисячі похоронок для Росії, а по дві п'ятсот, три, а краще п'ять тисяч, сказав він. Ще один крок до перемоги, на його думку, ракети, танки та авіація.